Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги лазерний рівень. Це професійний лазерний рівень для точних будівельних та ремонтних робіт. Прилад проєктує горизонтальні та вертикальні лінії на триста шістдесят градусів. Це дозволяє швидко вирівнювати поверхні, монтувати меблі, плитку чи полиці. Модель обладнана літієвою батареєю, яка забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. У комплекті є штатив, спрощуючи налаштування висоти та стабільність під час роботи. Лазер відзначається високою точністю, автоматичним самонівелюванням та міцним корпусом.